Дорогі брати і сестри у Христі, шановні пастори, служителі Української церкви, християн віри Євангельської. Сьогодні ми зібрались разом, щоб поміркувати над нашим покликанням як Української церкви християн віри Євангельської на наступні декілька років. Ми живемо в унікальний час, коли Бог відкриває перед нами нові можливості для поширення Його царства в Україні та поза її межами, навіть в умовах повномасштабної війни. Хоча ми стикаємося з різними безпрецедентними викликами, проте саме в цей час церква покликана бути світлом і сіллю, являти Божу любов, мудрість та силу, нести надію і зцілення нашому зраненому народу. Усвідомлюючи нашу відповідальність перед Богом і людьми, ми спільно розробили стратегічний план розвитку УЦХВЄ на наступні 3 роки. Цей план ґрунтується на нашій місії, баченні та цінностях і спрямований на те, щоб максимально ефективно використовувати ресурси, які дає нам Господь для виконання Його волі та поширення Євангелії. Тому сьогодні з молитвою і надією дозвольте мені поділитися місією, баченням, цінностями та стратегічними ініціативами УЦХВЄ, які допоможуть нам максимально ефективно виконувати доручення Христа та поширювати Боже Царство в нашій країні та за її межами. Отже, місія УЦХВЄ – бути світлом і сіллю для світу, являючи любов Христа через проповідь Євангелія, особистий приклад, справи милосердя та активну позицію в суспільстві на основі євангельських цінностей для поширення Царства Божого. Ця місія випливає з великого доручення Ісуса Христа. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. Матвія, 28 розділ, 19-20 вірші. Церква існує не для себе, а для Бога і для світу. Не місія створена для церкви, а Господь створив церкву для здійснення своєї місії у цьому світі. Ми покликані не просто зберігати істину, а активно ділитися нею, впливати на всі сфери суспільного життя силою Євангелії. Для здійснення цієї місії УЦХВЄ ставить перед собою такі ключові завдання. Перше.
Благовістити спасіння в Ісусі Христі усіма доступними методами. Друге. Засновувати нові помісні церкви, де люди зможуть знайти живу віру, надію та любов. Третє. Зрощувати учнів Христа через наставництво та ефективні програми духовного зростання і біблійного навчання. Четверте. Споряджати наступне покоління посвячених служителів та лідерів, які своїм життям та служінням втілюватимуть євангельську істину. П'яте. Впроваджувати інноваційні проекти практичного служіння, що відповідають на виклики сьогодення та сприяють всебічному розвитку і відновленню людей та громад. Шосте. Розбудовувати партнерські стосунки з іншими християнськими церквами, місіями та організаціями задля ефективного поширення Божого Царства. І сьоме. Служити своїм часом, здібностями та ресурсами для Божої слави та блага людей. УЦХВЄ здійснює цю місію, підкоряючись великому дорученню нашого Господа Ісуса Христа йти по цілому світу, проповідувати Євангелію і навчати людей жити за Його заповідями, а також покладаючись на силу і керівництво Святого Духа, щоби через наше побожне життя та посвячене служіння якомога більше людей пізнали Бога Отця та примирилися з Ним. Але для того, щоб ефективно виконувати цю місію, нам потрібне чітке бачення, образ майбутнього, до якого ми прагнемо, і яке мотивує та надихає нас на цьому шляху. Бачення – це не просто людські мрії чи амбіції, а натхнення від Бога, яке розширює наші горизонти, кидає виклик нашій вірі та спонукає нас до сміливих дій у служінні Ісусу Христу і людям. Отже, бачення УЦХВЄ є динамічна та впливова спільнота вірних послідовників Христа, яка розповсюджує світло Євангелії та являє Божу любов в Україні та за її межами. Натхненні Святим Духом та спираючись на цінності Царства Божого, ми прагнемо бачити. Перше. Українське суспільство преображене силою Євангелії, в якому панують мир, справедливість та повага до гідності кожної людини, і де кожен знає свою цінність та призначення в Христі. Друге. Церква є взірцем єдності і любові, сильним і впливовим голосом правди, милосердя та християнських чеснот в суспільстві, яка за допомогою дарів Духа Святого ефективно служить у всіх сферах людського життя.
Третє. Служителів і лідерів церкви, сповнених Духом Святим, мудрих і посвячених, які навчають і зрощують зрілих учнів Христа та ведуть за собою інших. Четверте. Помісні церкви, що є осередками щирого поклоніння Богу та духовного пробудження, де послідовники Христа зростають у вірі, любові та практичному служінні Господу і людям. П'яте. Місіонерський рух, який долає кордони та культурні бар'єри і несе надію та спасіння в кожне місто, селище і кожен дім в Україні та за її межами. Шосте. Міцні родини, сповнені любові, вірності, взаєморозуміння й турботи, які випромінюють любов Христа. Сьоме. Велику спільноту УЦХВЄ, об'єднану любов'ю та спільним баченням, що є прикладом єдності в різноманітності, яка підтримує та надихає одне одного на вірність Христу. Покладаючись на Бога та підтримуючи одне одного, ми присвячуємо себе втіленню цього бачення, щоб Христос був прославлений у всьому і щоб Україна була духовно оновлена та наповнена сяйвом Божої слави і жила відповідно до принципів Божого Царства. Дорогі брати і сестри, наше бачення – це образ майбутнього, до якого кличе нас Бог, і для досягнення якого Він дає нам свою благодать та силу і духовні дари. Але щоб це бачення стало реальністю, ми повинні будувати наше життя та служіння на твердому фундаменті біблійних цінностей. Бо саме цінності визначають наш характер, наші пріоритети, наші рішення та дії. Саме цінності допомагають нам залишатися вірними Богу та Його Слову в мінливому та складному світі. Тому дозвольте поділитися з вами ключовими цінностями, які лежать в основі нашої місії та бачення, і які ми, як Українська церква, християн віри Євангельської, прагнемо втілювати в усіх сферах нашого життя та служіння. Цінності УЦХВЄ – це принципи, що вкорінені в нашій ідентичності, формують наш світогляд, визначають пріоритети в особистому житті і служінні помісної церкви. Лише живучи відповідно до євангельських цінностей, ми виконуємо наше покликання, щоб Христос був прославлений і щоб Україна та світ пізнали Його рятівну любов. Отже, цінності, які відображають нашу ідентичність, скеровують життя і служіння, сприяють втіленню місії бачення УЦХВЄ. Перше. Христоцентричність.
Ісус Христос є центром нашої віри, поклоніння й служіння. Він наш Господь, Спаситель і взірець. І ми прагнемо у всьому шукати Його волі та відображати Його характер у своєму житті. Друге – біблійність. Біблія є незаперечним, найвищим авторитетом і дороговказом для кожного віруючого. Слово Боже визначає наше віровчення, етику і цінності у всіх сферах життя та служіння. Третє – місійність. Ми прагнемо виконати велике доручення Христа, поширювати Царство Боже і виявляти Його любов у світі. Четверте – молитва. Молитва єднає нас з Богом, зміцнює нашу віру та наділяє силою змінювати світ. Ми віримо в силу щирої особистої та спільної молитви для побудови і глибоких стосунків з Богом, духовного зростання, ефективного служіння. П'яте. Дари Святого Духа. Лише завдяки силі й дарам Святого Духа ми здатні ефективно служити Богові та проповідувати Євангеліє. Тому прагнемо постійно перебувати в Його присутності, сповнюватись Ним та бути чутливим до Його голосу. Шосте. Церква – це духовна сім'я, де ми є братами і сестрами у Христі, які покликані любити і підтримувати один одного, плекаючи атмосферу взаємоповаги, взаємопорозуміння, співпраці. Сьоме. Моральна чистота. Дотримання біблійних моральних стандартів – обов'язкова умова християнського життя, яке відображає характер Христа. Ми покликані бути світлом і совістю для суспільства, вказуючи шлях до Бога. Місія, бачення і цінності УЦХВЄ укорінені у Слові Божому. Це відображення Божого серця та Його волі для нас, як церкви у сьогоденні. Це нелегкий шлях, і Господь очікує від нас жертовності, готовності до змін та викликів. Але це єдиний шлях, який веде до справжнього життя з Господом, до перемоги світла над темрявою, до торжества Божої слави. Коли ми повинні платити ціну учнівства і слідування за Христом, лише тоді ми, як церква, можемо по-справжньому бути світлом і сіллю для світу, являючи Його любов, проповідуючи Його Євангеліє, розширюючи Його царство.
Я вірю, що саме такою церквою хоче нас бачити Бог. Церквою, яка не просто існує, а горить Його духом, яка не просто говорить, а живе Його місією, яка не просто мріє, а втілює Його волю. Наше бажання сьогодні – бути церквою Божої місії, бути церквою Божого бачення, бути церквою Божих цінностей. Нехай це стане нашою реальністю, нехай це стане нашою спадщиною, нехай це стане нашою молитвою. Для того, щоб орієнтири місії, бачення і цінностей стали реальністю нашого життя та служіння, перетворилися на видимі та відчутні плоди Духа Святого, потрібна мудра стратегія, яка допоможе нам максимально ефективно використовувати всі ресурси та можливості, які дає нам Бог. Нам потрібні конкретні кроки, які наблизять нас до виконання нашої місії та здійснення нашого бачення у відповідь на Боже покликання. Саме тому у молитві та роздумах над Словом Божим і його місією було розроблено 4 ключові стратегічні ініціативи, які, ми віримо, допоможуть нам втілювати наші цінності в життя, розширювати межі Царства Божого та приносити духовне пробудження в нашу країну та світ. Ці ініціативи – відповідь на виклики часу, на потреби світу, на поклик Бога. Це можливості для кожного служителів і членів церкви УЦХВЄ проявити свою віру, використати свої таланти та духовні дари, інвестуючи свій час та ресурси у вічні цінності. Тож дозвольте представити вам 4 стратегічні ініціативи, які стануть нашими пріоритетами та напрямками руху у найближчі 3 роки. І нехай Дух Святий запалить наші серця бажанням взяти участь у їх реалізації. Нехай Він дасть нам мудрість, сміливість та наполегливість йти вперед, незважаючи на перешкоди та труднощі. Бо ми знаємо, що наша праця не марнотна у Господі, і що Він, який розпочав у нас добре діло, доведе його до завершення.
Перша стратегічна ініціатива – розвиток доктринального виховання і освіти в УЦХВЄ. Її мета – забезпечити всебічне доктринальне виховання та освіту для членів церков УЦХВЄ різного віку, сприяючи їхньому духовному зростанню, підготовці до служіння та поширенню світла Євангелія в Україні та за її межами на основі біблійних цінностей. Як написано в післанні до Тита, а ти говори, що відповідає здоровій науці. Тита, 2 розділ, 1 вірш. Якісне доктринальне виховання та освіта – це не розкіш, а необхідність сьогодення. Лише маючи міцне біблійне підґрунтя та розуміння основ нашої віри, ми зможемо, як церква, протистояти викликам сучасного світу, жити благочестиво та ефективно служити Богу і людям. Тож ми закликаємо вас активно підтримувати цю ініціативу у наших помісних церквах, організовувати навчальні програми для різних вікових груп, заохочувати членів церкви до участі в них, молитися за служителів та викладачів, щоб Дух Святий давав їм мудрість та натхнення. Разом ми зможемо зростати в пізнанні Бога та Його істини, являючи світу красу та силу Євангелії. Друга стратегічна ініціатива – розвиток зовнішньої та внутрішньої місії УЦХВЄ. Її мета – бути світлом для світу та поширювати Боже Царство. Реалізовуючи своє місійне покликання, зробити місіонерське служіння невіддільною частиною ідентичності та практичного життя кожного члена УЦХВЄ, а також активізувати, розширити євангелізаційну та місіонерську діяльність церкви в Україні та за її межами. Як сказав Христос, ідіть по цілому світу та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Хто увірує і охреститься, буде спасенний, а хто не вірує, засуджений буде. Марка, 16 розділ, 15-16 вірші. Місія – це серце Божого задуму для церкви і світу. Ми не можемо бути задоволені статус-кво, коли навколо нас гинуть люди без Христа, особливо в умовах повномасштабної російської агресії.
Кожен з нас покликаний бути місіонером на своєму місці, в сім'ї, на роботі, в навчанні, серед друзів та сусідів. А як церква ми маємо об'єднати зусилля для проповіді Євангелії по всій Україні та за її межами. Тож будьмо сміливими свідками Христа, підтримуємо молитовно й фінансово місіонерів, шукаємо можливості для партнерства з іншими помісними церквами. Нехай через наше посвячене благовістя Боже Царство поширюється і укорінюється в серцях людей. Третя стратегічна ініціатива – розвиток душеопікунства та пасторського піклування в УЦХВЄ. Її мета – забезпечити духовну, емоційну, психологічну підтримку членам церков, їхнім сім'ям та спільнотам, особливо в умовах війни та кризи, через ефективне душеопікунське служіння, побудоване на біблійних засадах, являючи в цьому любов Христа. Як сказав Господь через пророка Ісаю, «Утішайте, утішайте народ мій, говорить ваш Бог». Ісая 40 розділ, перший вірш. В умовах війни, кризи та страждань наших людей служіння душеопікунства та пасторської опіки набуває особливої ваги. Ми покликані бути руками Божої любові, що обіймають зранених, знеможених, зневірених. Тож розвиваємо це служіння в наших церквах, споряджаємо, навчаємо душеопікунів, створюємо атмосферу довіри та прийняття до людей, де люди можуть отримати духовне зцілення та відновлення. Будьмо чуйними до потреб один одного, носімо тягарі один одного і так виконуємо закон Христів. Галатам 6:2. Адже церква – це не просто інституція, а наша духовна родина, в якій піклуються про кожного. І нарешті, наша четверта ініціатива – розробка стратегії біблійно-богословської освіти в УЦХВЄ. Її мета, підкоряючись великому дорученню Христа, зростити наступне покоління посвячених служителів та лідерів, які своїм життям та служінням втілюватимуть євангельську істину, забезпечити їм високоякісну біблійну та богословську освіту, що сприятиме духовному зростанню, розвитку лідерських якостей та ефективному поширенню Царства Божого в умовах сучасних викликів. Як написано в посланні до Єфесян, «І він отож настановив одних за апостолів, одних за пророків, а тих за благовісників, а тих за пастирів, та вчителів, щоб приготувати святих на діло служби для збудування тіла Христового. Дорогі служителі, інвестиції в духовну освіту – це інвестиції в майбутнє нашої церкви. Від того, як ми навчаємо та виховуємо нове покоління лідерів, залежить здоров'я та ефективність церкви в наступні десятиліття. Тож будьмо партнерами богословських закладів, надсилаємо на навчання перспективних студентів, підтримуємо молитвою та фінансами, сприяємо практичній реалізації здобутих знань у служінні. А керівники, викладачі, студенти та випускники богословських закладів, пам'ятайте, що духовна освіта та богословські дослідження – це не самоціль, а засіб для зрощення Церкви Христової та поширення Царства Божого. Тож, шукаймо Божої мудрості, будьмо смиренними та відкритими до потреб церкви, поєднуємо богословські знання з посвяченим життям та практичним служінням Ісусу Христу і людям. Підсумовуючи, дозвольте ще раз наголосити на важливості нашої спільної участі у втіленні цього стратегічного плану УЦХВЄ. Він покликаний допомогти нам максимально ефективно виконувати доручення Христа, оскільки кожна з запропонованих ініціатив відіграє свою унікальну роль у цьому процесі. Доктринальне виховання формує біблійний світогляд та переконання. Місіонерське служіння сприяє поширенню Євангелії. Душопікунство являє любов та співчуття Христа, а духовна освіта готує кваліфікованих служителів. Проте успіх цих ініціатив залежить від кожного із нас. Тож я закликаю вас, дорогі брати і сестри, пасторів та служителів церков, не стояти осторонь, а активно долучитися до їх реалізації у наших помісних церквах. Молімося за мудрість та керівництво Святого Духа. Заохочуємо членів наших церков відкривати свої серця для доктринального зростання, місіонерського поклику, взаємного служіння. Будьмо прикладом посвяченого учнівства, невтомного благовістя, жертовної любові. Шукаємо можливості для співпраці з іншими служіннями та церквами, адже разом ми зможемо досягти набагато більше. Дорогі брати і сестри у Христі, шановні пастори і служителі Української церкви християн віри Євангельської, дякую за вашу увагу та відкритість. Цей стратегічний план – це заклик до дій, до оновлення, до посвяти. Ми не самотні на цьому шляху. З нами Бог.
який своєю силою чинить у нас більше за все, чого ми просимо або думаємо. Єфесянам 3 розділ, 20 вірш. З нами Спаситель, який обіцяв: «Я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку». Матвія 28, 20. З нами світова спільнота вірних, які підтримують нас молитвами та діями. А головне, з нами сила Святого Духа, який здатний зробити нас сміливими свідками та вірними учнями. Тож відкриймо наші серця для Його роботи, дозвольмо Йому формувати нас на свій лад, використовувати наші таланти та ресурси для своєї праці. Довірмося Його керівництву та Його мудрості. Будьмо готові платити ціну посвяти Господу, але й пам'ятаємо про вінець життя, який приготував Господь для тих, хто любить Його. Я щиро вірю, що найкращі дні для нашої церкви попереду. Та ми переживаємо важкі часи. Але хіба не тоді, коли сутеніє, світло сяє найяскравіше? Хіба не тоді, коли людські сили вичерпуються, Божа благодать проявляється найповніше? У цьому світі, повному болю та розчарувань, церква покликана бути джерелом надії, відновлення та зцілення. Ми маємо унікальну можливість не просто говорити про любов, а являти її на ділі через турботу про біженців та постраждалих, через підтримку родин військовослужбовців, через зцілення тих, хто втратив близьких, через доброту до сусідів, через молитви за покаяння ворогів, через непохитність у правді та вірі. Це наш час, брати і сестри, час сяяти, як зорі у світі, що занурюються у темряву. Час сяяти, як зорі у світі, що занурюються у темряву. Час бути сіллю землі та світлом для людей. Час ділитися не лише хлібом щоденним, але й хлібом життя. Час проявляти не просто людську відвагу, а й надприродню силу любові й благодаті Божої. Тож я закликаю вас, будьмо світлом там, де ми є, у наших домівках та офісах, у наших містах і селах, серед друзів та незнайомців. Живімо так, щоб люди, дивлячись на нас, бачили відблиск Христового характеру. Служімо так, щоб стомлені та зневірені знаходили у нас підтримку та розраду. Проповідуємо так, щоб Євангеліє звучало не як набір релігійних істин, а як жива, трансформуюча сила. І будьмо певні, наші зусилля не марні. Кожне насіння любові та правди, посіяне нами, принесе свій плід Святого Духа. Якщо не зараз, то у вічності. Кожна душа, яку ми направимо до Христа, сяятиме у нашому вінці. Кожна крапля доброти, вилита нами, наповнить чашу нагород, бо наш Бог – Бог, який нагороджує тих, хто ревно шукає Його. Євреям 11:6. Отже, улюблені брати і сестри, будьте стійкі, непохитні, збагачуйтесь завжди в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця не марнотна у Господі. 1 Коринтян, 15 розділ, 58 вірш. Довіряйте Йому безмежно та трудіться невтомно заради Божої слави розширення Його царства в Україні та поза її межами. Нехай Господь благословить наші спільні зусилля, нехай Його Дух веде та зміцнює нас, а Його любов надихає нас любити цей світ так, як полюбив його Христос. Тримаймося істини, живімо у любові, ходімо у світлі, і нехай благодать нашого Господа Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і причастя Святого Духа буде з усіма нами. Амінь.